На власні очі побачити місто, яке постійно страждає від російської агресії, виказати підтримку та окреслити напрями майбутньої співпраці. Саме з такою метою до Харкова завітали депутати Європейського парламенту з Литви, Латвії та Швеції.
Школі облаштували підземне укриття.
Про досягнення, нагальні потреби та реальні виклики, з якими стикається прифронтовий мегаполіс, закордонні політики змогли дізнатися з перших вуст.
Так, створеними функціонують і державні програми, які передбачають пільгові. На жаль, ворог з першого дня здійснює терор постійний, і цей терор продовжується так до сьогоднішнього дня, майже кожен день. І це є терор проти мирного населення, проти цивільних об'єктів. І що дуже підкреслює сьогоднішню ситуацію, здійснюється терор так і щодо дітей. Недавно був обстріляний дитячий садок, де чудом не загинуло сорок вісім дітей, які там перебували. Ми живемо за тридцять кілометрів від лінії фронту, тому першочергове завдання для нас сьогодні – це сприяння обороні нашої країни і нашої Харківщини. Ми допомагаємо нашим захисникам, так, це стосується міста, міського бюджету. Ми виділяємо на запити військових кошти з бюджету, надаємо їм допомогу технікою, так, та іншими ресурсами, які необхідні, перш за все, для наших військових.
Окрім цього, місто щоденно працює над вирішенням ряду інших не менш важливих завдань.
Так, від європейських країн, від підтримки податку на землю і сплати податку на нерухомість.
Серед них підтримка бізнесу, допомога внутрішньо переміщеним особам, підготовка до опалювального сезону та, звісно ж, питання відновлення житла.
Того, щоб створювати і безпеково чується стосовно торговельного, це дуже... Ми не чекаємо, міський голова е, працює, вся команда працює в напрямку, щоб відновлювати житло, так. І е, ми тут вдячні міжнародним партнерам, європейським, які нам також допомагають в цьому аспекті. Ми сьогодні вже відремонтували, відновили там більше півтори тисячі будинків, і робота продовжується в цьому році. Так, ми також завершуємо десь ремонт, близько ще сто п'ятдесят двісті будинків плануємо до кінця року завершити їх ремонтом чи відновленням.
Таким чином, попри постійні обстріли, Харків продовжує жити.
Так, пошкодження відшкодовується сто відсотків від європейських країн, від підтримки Європарламенту.
У місті працюють комунальні служби, адміністративні установи, громадський транспорт, лікарні. Особливу увагу приділяють створенню безпечних умов для навчання дітей.
Так, від сплати податку на землю і сплати податку на нерухомість і державні програми, які передбачають пільгові.
Наразі вже облаштовано вісімнадцять підземних освітніх локацій, і робота в цьому напрямку активно триває.
Ми дуже важливе значення придаємо так освітнім послугам, тому що для дітей і для батьків це надважливо, щоб вони мали можливість навчати дітей своїх саме в нашому місті. Тому ми створюємо підземні локації, так. Ми організували метрошколи, які були перші, так, мабуть, у всьому світі. І сьогодні ця робота продовжується саме по облаштуванню підземних укриттів, де можна навчати. І навіть ми вже рухаємось далі, створюємо підземні лікарні, де можна лікувати людей.
Побачене та почуте не змогло залишити європейських політиків байдужими. Парламентарі відзначили стійкість харків'ян і наголосили: Європа й надалі буде поруч з Україною.
For us, it's very Important, I mean, to see the biggest, the second biggest uh, Ukrainian city, so close to the front line, to the aggressive uh, state, and we do uh, admire your resilience.
Ми раді відвідати друге за величиною за населенням місто України, і ми дуже підтримуємо вашу стійкість. З лютого дві тисячі двадцять другого року в Європейському парламенті не було жодного засідання без дебатів, резолюцій, обговорень щодо ситуації в Україні.
We do salute uh, uh, your activities as well as uh, we visited uh, Kachi. We saw uh, healthcare facility activities amazing, uh, as well as kindergarten.
Ми будемо раді вітати Україну як повноправного члена Європейського Союзу. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно в цій війні, щоб вона могла перемогти.
Uh, you know, as long as you have um, people like her, uh, you will win.
Thank you for for.
Дякуємо за все, що ви робите. Ви боретесь не лише за себе, а й за всю Європу. Я приїхала з країни, де абсолютна більшість, я б сказала, майже сто відсотків, підтримують Україну. В Європарламенті я працюю в департаменті міжнародної торгівлі у відділі, який займається підтримкою міжнародної торгівлі, зокрема із Україною. Ми намагаємося робити все, аби торгівля з Україною продовжувалася. Це такий наш вид допомоги для вас.
About Kharkiv and your job that
Я багато разів був у Харкові, і ви робите фантастичну роботу. Бо, як ви сказали, Харків – одне з найбільш зруйнованих міст в Україні. Але ви цього не показуєте. Я багато разів чув про те, як ракети прилітають, і за кілька годин після влучання ви все прибираєте настільки, наскільки це можливо. Це фантастично. І я знаю, що місцеві мешканці відчувають, що місто про них турбується.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
До побачення. До побачення.
До побачення.